Ми в прямому етері на ютуб-каналі ONLINE UA. Сьогодні після Різдвяний понеділок. І знову, як з двадцять четвертого лютого, нам початок нового тижня поплюжить русня, сує свого носа куди не треба. Однак сьогодні орківський шнобак помітний дещо в іншому регіоні, а саме у Східній Азії, в, навколо Тайваню. За останню добу сімдесят один літак військово-повітряних сил Китаю, включаючи винищувачі та безпілотники, увійшли в зону протиповітряної оборони Тайваню. Зазначається, що сорок три китайські літаки перетнули середню лінію Тайванської протоки. Міністерство оборони Тайваню зазначає, що Пекін продовжує військову діяльність поблизу острова. У Тайвані заявили, що це було наймасштабніше порушення авіапростору острова китайськими військово-повітряними силами на сьогодні. А детальніше цю ситуацію ми обговоримо з експертом-міжнародником, політологом, кандидатом політичних наук Богданом Ференсом. Богдане, добрий вечір.
Вітання.
Хотів би обговорити ситуацію навколо Тайваню. Шириться думка, що це може бути своєрідною відповіддю на підписання президентом США Джо Байденом нового закону, який передбачає два мільярди доларів військових позик для Тайваню. На вашу думку, це є своєрідним попередженням, чи можна вважати такі дії як початком відкритої війни за Тайвань?
Я б не став е, зараз прогнозувати, що така відкрита війна розпочнеться в найближчий час, але, знову ж таки, світ непередбачуваний, і ми вже пам'ятаємо, що інколи події в глобальному контексті трапляються досить неочевидні. Але, як на мене, тобто, да, ситуація з Тайванем і напруга у е, цих е, таких військових навчаннях, це, до речі, не, неодноразово вже Китай робив і в цьому році безпосередньо з одного боку, да, і така напруга вона по наростанню відбувалася безпосередньо до, якщо проаналізувати, до проведення, до проведення з'їзду Китайської комуністичної партії і переобрання голови е, е, Сі Цзіньпіна на третій термін. Тому я це пов'язував також з внутрішньополітичною такою. Не сказав, що це боротьба, тому що, в принципі, в нього не було і немає зараз опонентів, але мобілізація певна, яка часто за рахунок такої зовнішньої загрози, зовнішніх якихось навчань, операцій військового характеру допомагають зацементувати свою владу і надалі. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що також досить таке напруження виникло після візиту і перед, і після візиту Ненсі Пелосі, спікерки безпосередньо Конгресу в Тайвань. І це не підтримувалося спочатку особливо Білим домом, але, знову ж таки, візит відбувся, після нього не, не розпочалися військові дії, літак ніхто там не тероризував. Тому я вбачаю в цьому акті черговий елемент, скоріш всього, залякування, знову ж таки, да, з боку Китаю і, можливо, також реакції на те рішення, про яке ви зазначили в контексті підтримки Сполученими Штатами Америки Тайваню, тому що Тайвань є стратегічним таким партнером в цьому регіоні американців, і це така дуже гаряча безпекова конфліктна зона, яка може дійсно слугувати підриванням глобальної безпеки, особливо в контексті того, що відбувається напруження між Сполученими Штатами Америки та Китаєм.
Ну, щодо підтримки Америки я повернусь трішки пізніше. В Міноборони Тайваню заявили, що завтра вранці скликаємо Нацраду з безпеки високого рівня. І от я хотів вас запитати, що це взагалі може означати? Це буде або захист, чи відвоювання території. Ну, тому що, наприклад, один е, збитий літак Китаю, в принципі, може автоматично означати як е, прояв агресії щодо ка ен де ер.
Може, дійсно, тому тут, я ж кажу, рівень напруги, він постійно зростає, ескалація то спадає, то знову ж таки підвищується, але не все залежить від Тайваню, тому що Китай розуміє, що його дії, якщо вони будуть брутальними, агресивними, наступального характеру, вони також будуть відображатися на, на, на позиції Сполучених Штатів Америки. Це перше. Друге, Тайвань, звісно, розуміючи якби потенціал китайських військових і безпосередньо і армії, і загрозу, зараз намагається робити все для того, щоб себе убезпечити. Це вони можуть зробити дійсно за допомогою там власного озброєння, яке в них також присутнє, і досить, досить таке сучасне, я б сказав, але з іншого боку в них є чітке розуміння, що без підтримки Сполучених Штатів Америки протистояти Китаю буде, напевно, дуже важко. Тому вони намагаються також зробити все, я впевнений, зараз особливо на дипломатичному рівні комунікації з Білим домом, щоб ну, далі цей загрозливий характер не розвивався в контексті, да, безпекової ситуації в регіоні, зважаючи на те, що все ж таки В західній частині світу зараз Крісмес, період святкування Різдва, і там трішки все стихло в політичному контексті. А от якраз в регіоні Тихоокеанському там якраз не, не Різдво, Новий рік святкують зовсім інший період, і тому, можливо, для них це якби період такий більш звичний для такого роду агресивних дій.
Ну, про підтримку, взагалі пропозицію Америки ми плюс-мінус знаємо, а у разі ескалації, як взагалі може відреагувати світ, ну, окрім Америки, тому що Америка буде все ж таки вирішувати це питання з Тайванем, а от як інші країни світу можуть відреагувати?
Я не, я не, я не став би зараз вдаватися в історичний контекст. Чому, власне, та? Тому що, я думаю, для багатьох не зовсім зрозуміло, що таке Тайвань, що таке Китай, чому між ними виникли, да, такі напружені відносини, чи дійсно, чому Китай не визнає Тайвань як, наприклад, незалежну державу, і не лише Китай, до речі. Існували домовленості безпосередньо, і в яких і Сполучені Штати Америки відігравали ключову роль, за якими з часом у мирний спосіб все ж таки мало розв'язатися питання, так скажемо, унітарності Китаю, тобто коли Тайвань став би частиною Китаю. Але, як ми бачимо наразі, ну, це такі досить е, різновиди е, полюсів навіть прийняття процесу прийняття тих чи інших рішень, політичної системи. Тайвань – це така демократична, е, демократична система, да, де є такі більш адекватні вибори, де там змінюються лідери, а Китай там <laughs> автократія. Да, диктатура, так скажемо, однієї партії комуністичної, але в той же час там з ринковими відносинами і реформами, така також унікальна система, яка створилась. Тому те, що стосується інших країн, ну, скоріш за все, традиційно західні країни, називаємо їх колективний Захід, вони, звісно, будуть підтримувати Тайвань в цьому і все, що стосується протидії Китаю, тому що е, Північно-Атлантичний альянс НАТО, він визначає Китай як основну загрозу безпекову і вже поряд з Росією. Тобто вони завжди чередувалися, да? Тобто черга була і між ними, між Росією і Китаєм, вони змінювали це місце пріоритетності в, в безпековій стратегії НАТО. То Китай був на першому місці, то Росія на першому місці по рівню небезпеки по відношенню до членів Альянсу. Тому інші країни, я думаю, вони будуть визначатися відповідно до свого бачення і своїх національних інтересів щодо Китаю, а таких країн також багато, і щодо своїх територіальних проблем. Це також часто буває питанням досить чутливим, відповідно до якого та чи інша країна визначається, кого підтримувати, кого ні, у таких конфліктах, які пов'язані також з територіальними питаннями.
Е, окремо хотів би зупинитися на питанні підтримки з боку США. У серпні, от уже, як і ви зазначали, коли Китай оголосив військові тренування біля берегів Тайваню, спікерка Палати Конгресу США Ненсі Пелосі е, зорганізувалася і вилетіла до Тайваню, при тому, що тоді Китай попереджав, що приземлення літака може не відбутись. За цією подією спостерігав весь світ. Як от Сполучені Штати можуть відреагувати на цю ситуацію? Як Захід, ми вже, в принципі, зрозуміли, як і інші країни, а от саме Америка.
Я думаю, що будуть шукати все ж таки можливість не дійти до тієї точки неповернення. До речі, я коли там до повномасштабного вторгнення Росії безпосередньо і початку вже повномасштабної війни, я завжди в ефірах прогнозував, що зараз, так скажемо, всі консультації і дипломатичні різні зустрічі, вони слугують підставою до того, чи пройде, чи не пройде Росія цю точку неповернення. І вона і пройшла, тобто, да, коли безпосередньо вже далі вже повернутися не можна в той стан відносин і ситуації в глобальному контексті. Це ж саме може відбутися, до речі, і в цьому регіоні, тому що ви дуже правильно підмітили, що інколи якийсь такий елемент, там збили літак, не знаю, та, там П В О спрацювало, ще щось, воно може слугувати підставою для більш масштабних дій. І подекуди можна врегулювати швидко це питання, а за допомогою там інших третіх сторін, сильних сторін, як правило, або ні, або йде далі вже розв'язується більше і поглиблюється більше конфлікт. Я думаю, що Байден, його адміністрація буде максимально використовувати прямий канал комунікації з Китаєм для того, щоб стабілізувати ситуацію, тому що я думаю, що для них це також несприятливі умови. Вони зараз концентруються все ж таки на російсько-українській війні. І я думаю, що після саміту джі двадцять, коли там безпосередньо відбулася зустріч між, да, китайським лідером і американським, вони, в принципі, десь так спробували цей прямий контакт і пряму комунікацію підтримувати, і побачимо, як далі вона буде працювати в цьому контексті в дві тисячі двадцять третьому році.
Китай своїми діями намагається захистити і повернути ісконно китайську територію. Ну, десь ми вже таке, в принципі, чули. На вашу думку, чи у цій всій ситуації є, чи є тут загребущі ручища Росії? Зважаючи на те, як Китай, в принципі, підтримує Росію у усі її дії.
Дивіться, я, я професійно займаюся міжнародними відносинами і, в принципі, завжди намагаюся не змішувати емоційний контекст з, так скажемо, ситуацією більш такого прикладного характеру, реалістичного. Тому е, я скажу так, чи вигідно це було б для Росії? Так, тому що дійсно перефокусування уваги, що саме, наприклад, конфлікт ще один там в іншому регіоні, куди б звертала увагу вся світова спільнота. Так, це було б вигідно Росії. Чи має вона важелі впливу, наприклад, щоб це тим чи іншим чином там е, е, якби стимулювати, я сумніваюся. Тому я не впевнений, що вони мають важелі впливу на Китай, на внутрішню політику в Китаї, так само, як, в принципі, як і на Тайвань. І зрозуміло чому, тому що Тайвань – це традиційний партнер західних країн. А Китай – це самодостатній гравець, який зараз все більше підсилюється за рахунок послаблення Росії і ставить Росію в те положення залежності, яке Росія намагалась завжди від нього відійти. Тобто, да, вибудовуючи свою політику до там повномасштабного вторгнення, як мінімум. Це перше. Друге питання, те, що стосується територіальних різних питань. Знову ж таки, не, не, не рекомендував би відразу брати якби і знак дорівнює між, між різними конфліктними ситуаціями. Тут потрібно більш глибинно дійсно досліджувати це питання е, і встановлювати те, що ці дві країни, я маю на увазі Китай і Росія, е, в них режими автократичні, де з демократією, свободою слова і з такою більш ліберальною політикою в глобальному контексті мало що пов'язує, це факт. І ми бачимо, що їхня співпраця дійсно поглиблюється. Китай намагається е, балансувати. Він нещодавно посол е, заявив китайський в Європейському Союзі, що ми не хочемо обирати між Україною і Росією, тому що ми і з тими, і з тими товаришуємо. Але це він сказав суто для європейських там дипломатів, політиків, чиновників, те, що вони хотіли почути. Насправді вони визначились, я так думаю, і вони дійсно зацікавлені більше у співробітництві з Росією, на жаль, поки що. Але з іншого боку, вони бачать, що Путін особистісно токсичний і, в принципі, ну, там з ним особливо себе зв'язувати, зав'язувати себе і свої глобальні амбіції з кров'ю там невинних українців ніхто не хоче. Будемо сподіватися, що Китай надалі буде притримуватись такої позиції, особливо в контексті непостачання озброєнь, технологій Російській Федерації. Хоча я не виключаю, що таке також може бути.
Я от якраз хотів, щоб ви більш експертно прокоментували цю це питання, тому що у мене, наприклад, особисто склалося, от як ви вже зазначили, там якраз з емоційною стороною, що так збудувалося, що це, знаєте, може бути така нова тактика Росії, щоб за допомогою якраз Китаю ем, відволікти увагу світу від російської агресії проти України, щоб десь відбити ем, позицію Америки. І от я хотів якраз, щоб ви більш детально це обговорили. І
Це, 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 це могло б бути, якби дійсно Росія була настільки, як ви сказали, вездесуща, да, руки загребущі. Тобто так, вони відпрацьовували раніше, зараз менше мають можливостей в різних регіонах по дестабілізації. Їм пріоритетніше завжди був європейський регіон, особливо балканські країни. За рахунок цього вони намагалися завжди там дестабілізувати в першу чергу ситуацію, щоб е, і безпеково, міграційно, економічно е, ця конфліктність була на європейському континенті, тому що це завжди для них пріоритет номер один. Те, що стосується інших регіонів, ми бачимо, що вони навіть на пострадянському просторі зараз не можуть впоратися з тими проблемами, які виникають з їхнім ослабленням. Ми бачимо, що відбувається в Казахстані, що навіть в тій Вірменії, в країні, яка максимально залежна в безпековому контексті від Росії, навіть сам Пашинян дозволяє собі таку риторику, яку раніше він не дозволяв. Це все слугує підтвердженням, що всі, що Росія оголилася, тобто, да, багато міфів зруйновано за рахунок наших збройних сил і успіхів, і нашої стійкості про другу там армію світу і все інше. Але з іншого боку, так, вони намагаються також відпрацьовувати свою стратегію, там, планувати, дестабілізувати, використовувати свої канали комунікації, співробітництва з іншими країнами, щоб закривати свої пріоритети. І тому і недооцінювати я б також не, не рекомендував ворога, тому що дуже важливо це, це все співставляти для визначення своїх конкретних дій і своєї оборони.
І наостанок хочу вас запитати, все ж таки, який ваш прогноз щодо цієї ситуації, чого варто очікувати світу в останній тиждень року?
Я сподіваюся, не буде потрясінь. В останній тиждень року вистачить, вже дві тисячі двадцять другий був дуже напруженим роком. Дійсно для нас, в першу чергу, для України, для, для, для наших громадян, сімей, військовослужбовців, але в той же час і для світу, тому що дійсно не лише цей регіон, тобто да, ці такі конфліктні е, спочатку вогники, а потім навіть трішки полум'я, воно то там, то там виникало, там і на Нагірний Карабах, ми пам'ятаємо неодноразово війна між Арме... Вірменією і Азербайджаном, і там Тайвань, е, і інші питання. Тобто, тому я, я прогнозую, що в дві тисячі двадцять третьому році конфліктогенність буде посилюватись однозначно.
Буде більше гарячих, на жаль, точок на нашій планеті. Це пов'язано з тим, що якраз от відбувається ця боротьба між неоліберальним таким демократичним Заходом, його домінуванням і претензіями інших, скажімо, автократій, інших центрів сили і полюсів, які хочуть переглянути ці вже встановлені якісь алгоритми, правила гри на світовому рівні, і тим самим вони будуть намагатися, тобто, розбалансувати цю ситуацію. Знаєте, от коли складається якась плюс-мінус збалансована схема або система, і коли починають якісь елементи між собою зіштовхуватися, потім починається розбалансування самої системи. Те ж саме відбувається на міжнародному рівні, тому, на жаль, варто нам підготуватися до продовження конфліктогенності в глобальному контексті.
Дякую, Богдане, що доєдналися до нас сьогодні. А наприкінці етеру, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам, які боронять нашу неньку. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб слідкувати за новими випусками ONLINE UA. На Ютубі ми з бавовнятком, що палає, чекаємо на ваші вподобайки. З вами були Іван Гриневич та експерт-міжнародник Богдан Ференс у прямому етері на ютуб-каналі ONLINE UA. Усім мирного вечора, обняв.
До побачення.